Морозний виклик для України. Ця зима може стати найважчою за усі роки війни. Що робити, якщо раптом зникне тепло і вода? Чому експерти попереджають, якщо не злити воду з труб, будинки просто розірве? Скільки протримаються новобуди без опалення і чому найбільший ризик у хмарочосів? Чи справді сонячні панелі врятують взимку? І наскільки готова Україна до нових атак Росії на енергосистему? Та головне, як пережити цю зиму? Про всі ці деталі уже за мить. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Морози можуть стати справжнім випробуванням цієї зими. Якщо в момент аварії не злити воду з труб, їх просто розірве. І тоді ні опалення, ні води, ні спокою. У багатьох будинках це робиться вручну, тому зараз, не чекаючи проблем, з'ясуйте, хто відповідає за ваш тепловий пункт.
Потрібно мати механізм, яким чином будуть врятовані системи теплопостачання будинків, себто як фізично буде злита вода з систем, бо легше злити воду з систем і потім знову їх наповнювати, ніж відновлювати зруйновану систему. Бо якщо вода залишиться в трубах і там замерзне, вона їх просто порве. Тому тут також мають бути розроблені чіткі плани та механізми. Це головне, на мою думку, на чому зараз має концентруватися місцева влада, щоб запобігти можливим аварійним ситуаціям в умовах атак на систему опалення.
Експерти б'ють на сполох. Готуйтесь заздалегідь. Знайдіть теплий притулок, куди можна буде піти у разі відключення тепла. Запасіться питною і технічною водою хоча б на кілька днів. Тримайте під рукою старий кнопковий телефон. Його батарея витримає навіть тиждень. І не забувайте про ліки. Найнеобхідніше на кілька тижнів наперед. Холод може прийти раптово, але готовність у ваших руках.
Найгірше для українців – чекати, що за них усе вирішать комунальники, енергетики та місцева влада. Ця зима вимагатиме особистої відповідальності.
Але без паніки. Фахівці водночас заспокоюють, апокаліпсису не буде. Україна готує багаторівневий захист, ППО, мобільні групи, радіоелектричну боротьбу, посилений фізичний захист об'єктів. Навіть якщо теплообладнання пошкоджене, його можна відновити. Крім того, у великих містах є локальні котельні та теплові пункти. Вони не врятують повністю, але зможуть підтримати частину будинків.
Опалювальний сезон стартував майже в усій країні. У комунальників та енергетиків є чіткі плани реагування, але головним невідомим залишається інтенсивність атак. Держава намагається посилювати фізичний захист об'єктів та збільшувати кількість мобільних вогневих груп, але під час війни абсолютного захисту не існує.
Але є ще одна не менш тривожна правда. Новобуди можуть стати непридатними для життя цієї зими. За даними Телеграф, без тепла такі будинки витримають лише від 2 до 4 тижнів. Потім усе – холод, сирість і технічний колапс.
Якщо не буде теплоносія в центральній мережі, то нікому точно ніщо не допоможе, ні додаткові джерела, бо якщо генератор буде працювати, то єдине, що ми зможемо мати, це тільки освітлення місць загального користування.
Бо навіть коли насоси працюють, вони ганяють не тепло, а повітря. Сонячні панелі, генератори, резервні джерела – усе це безсиле, якщо в системі просто немає теплоносія. І це лише частина проблем. Висотки понад 25 поверхів особливо вразливі. Без електрики вода не піднімається вище 12-14 поверху.
Всі будують 25-поверхівки, де стоять насосні, теплопункти і так далі, і всім потрібна подача нагору.
А без води швидко виходить з ладу каналізація. І тоді весь будинок стає непридатним для проживання. Скільки протримається новобуди без тепла? Усе залежить від морозів і якості утеплення.
Якщо зима буде м'якою, можемо витримати до місяця, але якщо мороз мінус 15, максимум тиждень.
Але ще правда, що сонячні батареї безсилі. Багато хто сумнівається в ефективності сонячних панелей взимку. Проте експерти стверджують, що технологія працює навіть у холодну пору року. Ірина Корчак спростовує песимістичні прогнози. За її словами, навіть взимку вони працюють на 30% своєї потужності. Але ж там зарядка іде. Основний ефект – акумулятори. Отже, ключ до успіху – правильна інтеграція сонячних панелей з акумуляторами. Ірина Корчак впевнена, що тренд на автономність невідворотний.
Я думаю, що будинки рано чи пізно, це пройде якихось пару років, будуть по максимуму падати в автономію. Приватний сектор вже так і робить, а от багатоквартирні, я думаю, що все-таки буде якесь рішення, тим більше технології дозволяють.
Та попри всі намагання РФ зірвати опалювальний сезон в Україні, він триває за планом, кажуть в українському уряді. До тепла вже під'єднало 80% лікарень, шкіл, садочків і понад 70% житлового фонду. Тим часом населення вже навчене торішніми обстрілами і намагається зробити свої оселі максимально енергонезалежними. Як саме, чи вдається і чи зможе Україна без проблем пережити цю зиму, дивіться далі у сюжеті.
З централізованим теплом, гуркітливими генераторами або ж запасами дрів. Чи вдасться Україні пройти цей опалювальний сезон попри посилення російських атак на об'єкти енергетики?
Валерій Марчук підкидає дрова у котел.
Ми стараємося трошки брикету, трошки дров.
Він мешкає у селі Четверня, що на Волині, і працює кочегаром у місцевому ліцеї, у якому навчається 86 учнів. Заклад не газифікований, тому обігрівають його за допомогою твердого палива.
І вся школа тепла.
Тепла школа. Буквально 40 хвилин. Ми стараємося, щоб було 50 градусів. 50 градусів в системі.
Мають ще й свій генератор.
Тому що котельня на тверде паливо, там своя специфіка. Коли вимикається світло, треба вибирати паливо, торфобрикети. Щоб цього не робити, то ми вмикаємо генератор.
А скільки торфу у вас іде на сезон?
На нашу школу, якщо взяти попередні роки, це приблизно 30-35 тонн. Це на навчальний рік. Для розпалу мусимо використовувати дрова. Цього року підвезли нам 14 метрів кубічних дров.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Сидять в хліві, бо наїджені.
На сусідній вулиці живе подружжя Тамара та Іван Воробей. До їхньої хати газ, на відміну від ліцея, підведений, але дрова все одно завжди є.
На газ не надіятись на один газ.
Ні, може, а вдруг може не бути. І світла може не бути.
Є в будинку і піч,
То тут часом і поїсти можна зготувати, да?
Да, можна.
і котел на дворі, на якому зазвичай готують їжу для домашніх тварин.
Сюди засипає картоплю, он сьогодні і варив ще теплу, а туди дрова кладе.
Дровами ще з літа запасається і Андрій Міщенко із Запорізької області. У його селі газ є у всіх мешканців, але регіон прифронтовий. Обстріли енергетичної інфраструктури бувають часто, тому деревина для обігріву тут є чи не у кожного із сусідів.
8 березня влупили по нашій газовій перекачувальній станції. Виключили газ. Ну, нам не страшно. Ну, воно там запас. Туточки запас є трошки, он хватає.
Скільки коштував куб?
То я вже не пам'ятаю, мабуть, 1200 гривень.
Якщо ж раптом твердопаливний котел вийде із ладу, пан Андрій має ще кілька варіантів опалення.
Ось є камін, можу ним опалювати хатину.
Або ж за допомогою генератора, схованого у гаражі.
Десь літра бензину на 2,5 кВт, це 50 гривень.
Ну а якщо немає проблем зі світлом, можна увімкнути електричний котел.
Оце 6 кВт котел, який опалює хату.
Цьогоріч через теплу осінь у себе вдома пан Андрій опалювальний сезон почав пізніше, ніж зазвичай. Скільки могли, місцеві урядники відтерміновували і централізовану подачу тепла. У Запоріжжі та області його почали запускати 5 листопада.
На повноцінне відчуття тепла в кожній батареї в місті Запоріжжя може піти навіть тиждень. Наразі все йде в штатному режимі, але ми розуміємо, що початок опалювального сезону точно буде супроводжуватись аварійними ситуаціями, які одразу будуть ліквідуватися. Це нормально.
В уряді кажуть, попри непросту ситуацію, тепло подають уже в усіх регіонах України.
Соціальної сфери наразі 80% об'єктів лікарень, школи, садочків вже підключено, а це більш ніж 19 тисяч об'єктів. І по житловим будинкам це 60% житлового фонду. Північні області, регіони більш високий відсоток, південні, як то Одеса, Херсон, Миколаїв, нижчі цифри відповідно до температурних показників.
Наразі усе йде за планом, зокрема і завдяки тому, що на державному рівні готуватися до нового опалювального сезону почали ще навесні, одразу по завершенні попереднього.
Так, відповідно, 17,5 тисяч котелень було підготовлено, більше ніж 17 тисяч кілометрів мереж підготовлено, 340 кілометрів мереж взагалі замінено було.
Ремонтувати, латати і встановлювати нове обладнання фахівцям доводилося у перервах між масованими обстрілами росіян. Це кадри обстрілу 10 жовтня цього року. Масована атака чи не на кожну область. Під прицілом була і столиця. У частині міста одразу зникли світло і вода. Електротранспорт зупинився.
Та де, 3:30 вже не було ні світа, ні газу.
Чи не кожна така атака впливає на обсяги видобутку власного газу? Щоб перекрити ці втрати, Україна нарощує імпорт.
Ми маємо три джерела знаходження. У нас 200 родовищ, 5 активно працюючих джерел по напрямків по підземним сховищам газу, і у нас вже біля 6 джерел по імпорту газу. І оце от уже така складна конструкція, яка дозволяє нашим газовикам це чередувати, оце і є сталість системи, тобто диверсифікація поставок для кінцевого споживача.
Для проходження зими офіційний Київ розраховує і на міжнародну фінансову допомогу. Про це Володимир Зеленський на початку тижня говорив, зокрема, із очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн.
Ми працюємо над тим, щоб закрити ту суму для імпорту газу. А на сьогодні ми розуміємо, що у нас не вистачає 750 мільйонів з 2 мільярдів. Тільки що президент Урсула сказав, що десь 127 мільйонів євро нам ще дадуть підтримки.
Щоб стабілізувати енергосистему, в Україні наразі запроваджують графіки знеструмлень. Але що буде, коли вдарять морози і Росія може ще більше посилити обстріли? У соцмережах почали лякати, ніби мешканці великих міст просто зараз мають шукати, куди евакуюватися, бо багатоповерхівки без опалення, світла та води враз перетворяться на бетонні коробки.
Непридатні для життя? На що урядники відповідають, зроблять усе, щоб до цього не дійшло, але готуються до будь-яких форс-мажорів, зокрема і на прифронтових територіях.
Відпрацьовані певні сценарії розподіленої генерації, екстреного там живлення, пункти незламності, командно-штабні навчання. Ми координуємо всі регіони, щоб вони їх проводили, щоб моделювали критичну ситуацію.
Водночас населення розуміє, покладатися потрібно насамперед на себе. Але якщо власники приватних будинків можуть, приміром, запастись твердим паливом, то у висотках мають діяти зовсім за іншим планом, як от мешканці цієї столичної багатоповерхівки.
Ну, ось наші панелі.
Голова ОСББ Наталія Ривкіна веде нас на дах будинку. Тут на початку року встановили сонячні панелі.
Генерація 15 кВт, тому 800 тисяч коштував весь проєкт, 436 тисяч ми отримали гранту і ще 400 тисяч ми зібрали з мешканців нашого будинку. Це наш інвертор, який саме сонячну електроенергію інвертує, і це в нас акумулятор, це як батареєчка.
До джерела під'єднали ще й індивідуальний тепловий пункт.
Таким чином, опалення в кожній квартирі залишається на той час, поки акумулятор, поки батарейка не розряжеться. Якщо ми хочемо, щоб цілодобово, треба акумулятор підживити генератором.
У КМДА кажуть, у планах зробити столичні будинки максимально енергоефективними та автономними. Для цього діє кілька спеціальних програм.
Це програма 70 на 30 енергоефективності, це програма компенсації за резервні джерела. У нас по таких програмах, наприклад, вже в місті 70 сонячних електростанцій збудовано на будинках. От. Також це програма капітальних ремонтів будинків на принципах співфінансування. От. І це програма, коли при організації ОСББ ми видаємо разові кошти на те, щоб привести будинок до ладу.
І бажаючих отримати допомогу від міста наразі чимало.
От програма співфінансування у нас понад 2 мільярда. Програма кредитів – це вже понад 20 мільйонів.
Зрештою, це має не лише модернізувати наші оселі, але й зробити суми у платіжках значно меншими. Олена Лоскун, Тетяна Хомич та Дар'я Назарова. ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
А як ви готуєтесь до цієї зими? Пишіть у коментарях, ставте вподобайку під відео та будьте в курсі головного разом з нами. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.